Говорячи про росіян, яким соромно, це дуже невелика частина росіян, які задивлені, зорієнтовані на Захід. Це ті, які бачать себе частиною Заходу, це ті, які вчаться, працюють на Заході. Так, справді їм там, ну, між іншим, оточення дає зрозуміти, що вам мало би бути соромно за поведінку своєї держави, і їм стає соромно. Але середній росіянин поки що не відчуває якоїсь сорому за свою державу. Як на мене, історія показує, що росіянам стає соромно за свою імперію тільки після гучної військової поразки. Після 1904 року, 1905 рік, революція після поразки з Японією, після 1917 рік, це знову-таки після поразок 1914-16 років, тобто тільки гучний ляпас у вигляді мілітарної поразки може оцього середнього статистичного росіянина призвести до того, що ну, тепер справді за державу соромно.
Так, вочевидь, і в цьому сенсі.